У нас прийшов дощик, бачите, який все мокре, мокре, мокре. І отут висіли петунії по бокам. Ось вони. Бачите, вже вони так постаріли, та ще дощик поприбивав їх. Буду обрізати. І на, на сьогоднішній день, сьогодні у нас двадцять дев'яте липня. Отакий вигляд мають. Обріжу. І знову пішов дощик у нас. А мої гортензії, ну пішли покажу, як я обрізала петунії. Дивіться, в якому стані я їх залишаю. Ця петунія краще себе поводить, бо дуже багато там таких дрібних листочків, вона швидше відновиться. А оця під питанням. Якось так слабенько вона росте. Але будемо надіятися, що вони обидві відновляться. На сонці я їх не залишаю, а віднесу в затінок. Пішов дощ. Тікаємо з дощу. Всю ніч ішов дощ, і зараз вже дві години дня, тобто чотирнадцять годин, а дощик іде з невеличкими перервами. І знову показую садочок після дощечка. Оце вже сонечко вийшло, але дощик гарно намочив мої квіточки. Гортензії проходимо. Понахилялися квіточки, бо води багато. Дуже багато води. Треба, щоб трішечки підсохли. Оце такі суцвіття у фрайсмельби. Фуксія розквітла, подивіться як. Це тільки перша фуксія зацвіла, Лена. А оці внизу, оця вишенька, то вона ще, бачите, тільки з бутончиками. Персик упав. Після дощ, від дощечку впав. А може вже, ні, вже м'який. М'якенький персик упав. Отакі. Це дарунок Києва. Їх сьогодні, в цьому році їх не так багато. В цьому році персиків не так багато, але є поїсти. Поїсти буде.
Нам хватить. Вони через рік. Рік багато, навіть на, на вареню і консервуємо, і пригощаємо. А в цьому році трішечки. Але добре, що не хоч трішки є, правда? Поласувати. Поласувати персиками. Тривога не дає жити. Тривога збиває з толку. Каріопсис уже, коріопсис уже оцвів. Я його пострижу, може, по другому кругу зацвіте. Я ще не практикувала так. Але спробую підрізати, тобто буду укорочувати. І той кущик також. Нахилилася моя Вероніка від дощику. Треба вже зрізати деревій. Уже все. Був розовенький такий. Це мої, це мої коліуси, плектрантус. Дуже гарна рослинка. Такий гарний листочок. Подивіться, яка в нього, який в нього виворот. <laughs> Це кімнатна рослинка. Може жити вдома. Так. А ось я покажу, дивіться. Цвіте вже геленіум. Геленіум у горщику. Так вийшло. І посадила, не знала, куди його діти, посадила в горщик. А він ще й мені зацвів. Він ще мені зацвів, подивіться, як гарні квіточки. Геленіум. Потім посажу вже на постоянне місце. Ну, а це біденс, який я казала, купила, можна було й не купувати. Нічого в ньому такого нема. Хвалять, хвалять, а може це я не вмію вирощувати його. Але коліуси краще. Подивіться, яка гарні. Такі гарнюні. А це калізія. Така травяниста рослинка. Дуже, дуже приваблива рослинка. В кімнаті може рости. Ну, кімнатна рослинка, тобто. Це я розмножую у горщиках анемона, і бачите, цвіте. Ну, тобто буде цвісти. Тут також анемона, також в горщику. Чорнобривчики знову. І плектрантус. Ну і прийшли ми до гортензії, яку ми в тому році пересаджували. І подивіться, яке гарне листя, який декоративний кущ. Я казала, що цвісти вона не буде, бо дуже багато, дуже багато вимерзло. Але три квіточки дала. А це вже я, дивіться, сушу маки. Витягла маки з землі, поставила, хай підсохнуть під дощиком. Саме дощ намочив їх. Ну, посушу, потім вазочку можна поставити. І дивіться, як покрутилися. Оце калина так покрутилася, треба позрізати. Ось, бачите, що робиться з калиною.
Я все це зріжу. Дивіться, що ми вирішили. Прибираємо цю грядку. Не хочу більше. Дуже мені забагато. Тут у мене лохина росте, маленькі кущики. А тут були дві грядки, а на цих двох грядках одна і та друга. Оце тут і тут був часничок. Часничок викопали і одну грядку ми прибираємо. Не хочу, багато мені. Тобто ми вже, нам вже важко. Чоловіку сімдесят шість, а мені сімдесят. Нам буде достатньо і без цієї грядки. Хочеться вже не, не, не дуже напружуватись. Це помідор, це самосів. Знайшла його під гортензією. І дивіться, вже й помідорки є. <laughs> Мабуть, буде чері. Отакий на вигляд, наче чері. Це я роблю кабачкові млинці. Потерла кабачок, додала два яйця, сирих, звісно ж, сіль, перець, а по бажанню можете додати чесничок, тобто потерти чесничок. Як потерли кабачок, то ви можете сік злити, а можна залишити, хто як хоче. Потім кладу борошно, приблизно чотири столові ложки. Отаке вийшло тісто. Не дуже густе і не дуже рідке. Бачите? А кабачок десь приблизно такого розміру. Отакий десь. Може, пів кіла. Отакі млинці кабачкові у нас вийшли. Із цієї порції виходить тут вісімнадцять млинців і там три ще на сковорідці. Значить, двадцять один млинець. двадцять один млинець оцієї порції вийшов. Отакі смачні, з чесничком. Отакі смачні млинці кабачкові. Можна їх їсти сметаною, а можна сметаний соус зробити з кропом і з чесничком, і сіллю. Все, всім смачного. Персики, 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 персики. Подойди ближче, я персики покажу.